Україна створила власну крилату ракету великої дальності під назвою «Фламінго», яку експерти розглядають як потенційний фактор, що здатен змінити перебіг війни. Про це повідомляє Євроньюз. За інформацією виробника, ракета F P п'ять «Фламінго» має дальність польоту до трьох тисяч кілометрів і може нести тисячу сто п'ятдесят кілограмів корисного навантаження. Наразі підприємство випускає приблизно одну ракету на добу, однак до жовтня планує збільшити темпи виробництва до семи одиниць щодня. Це дозволить виготовляти понад двісті ракет на місяць і близько дві тисячі п'ятсот на рік. Дослідник з університету Осло, експерт із ракетних систем Фабіан Хофман зазначає, що бойові можливості «Фламінго» значно перевищують показники безпілотників далекої дії та міні-крилатих ракет, які зараз використовує Україна. За його словами, поєднання високої швидкості на фінальному етапі польоту та великої ваги забезпечує глибоке проникнення боєголовки в ціль перед вибухом, що значно підвищує руйнівну силу. Крім того, значна вантажопідйомність ракети дозволяє уражати набагато ширші площі, ніж це можливо з наявним озброєнням. Австрійський військовий аналітик Густав Гресель вважає, що вплив «Фламінго» на перебіг війни залежатиме від того, наскільки якісною буде українська розвідка щодо розташування цілей у Росії. За його словами, вирішальними факторами стануть рівень захищеності об'єкта, наявність прогалини у російській системі П П О, а також дані про пересування винищувачів, здатних перехоплювати ракети. Він підкреслив, що хоча німецький «Таурус» є менш помітним для радарів і більш маневровим, «Фламінго» вигідно відрізняється набагато більшою дальністю та потужністю боєголовки, що забезпечує значний ефект при ураженні цілі. Раніше було оголошено, що Україна та Німеччина планують спільно розвивати промислове виробництво далекобійних ракет. Водночас Euronews зазначає, що поки невідомо, чи брала участь німецька влада у фінансуванні розробки «Фламінго». На відповідний запит представник Міністерства оборони Німеччини відповів, що з міркувань безпеки інформація про окремі системи озброєння чи підтримку конкретних компаній не розголошується.